шосте червня дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали греблю Каховської Гес у Херсонській області. Через це під загрозою затоплення опинилися десятки населених пунктів, зокрема й місто Херсон. Подібне Росія практикувала під час Другої світової війни. Увечері вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року до Запоріжжя прорвалися дві німецькі танкові дивізії – дев'ята та чотирнадцята. Німецькі штурмові групи захопили Запорізьке передмістя на правому березі і острові Хортиця. З радянського боку Запоріжжя боронила нещодавно сформована двісті сімдесят четверта стрілецька дивізія полковника Немерцалова, підпорядкована дванадцятій армії Південного фронту і підсилена двома артилерійськими полками і дрібними підрозділами. Ця дивізія мала слабку боєздатність і в перших зіткненнях з німцями була повністю деморалізована. Частина дивізії була зосереджена на Хортиці, інша зайняла оборону на лівому березі Дніпра. Гарантією, що ненавчені і деморалізовані солдати втримають оборону, не було ніякої. Всім стало зрозуміло, що відлік часу, коли Запоріжжя буде повністю захоплено вермахтом, йде на години. Аби не допустити переходу німецьких військ на лівий берег Дніпра, радянські спецслужби заклали вибухівку і підірвали у Запоріжжі найбільшу на той час дамбу Європи. Серйозної шкоди німецьким військам підрив греблі не завдав. Після вибуху Дніпрогесу оборона Запоріжжя тривала ще півтора місяці. За цей час з міста встигли вивезти майже все обладнання великих заводів. Що ж до жертв серед радянських солдатів і цивільних, то точних даних немає. Вони оцінюються приблизно цифрами від двадцяти до ста тисяч людей. Крім того, кілька тисяч червоноармійців, які евакуювалися на лівий берег Дніпра нижче за течією, були відрізані водою, і їм довелося здатися в полон. Керівництво ес ер ес ер довго звинувачувало у підриві німців. Багато деталей підриву тисяча дев'ятсот сорок першого та дві тисячі двадцять третього років видаються схожими. Через вісімдесят два роки, вночі шостого червня дві тисячі двадцять третього, їхні онуки «Можем повторить» зробили те саме, але трохи південніше по Дніпру, на Каховській Гес. Світові лідери засудили знищення Каховської Гес і назвали її черговим воєнним злочином Росії. Гідні нащадки своїх дідов, що воювали. Так можна назвати Росію. У селі Покровське на Нікопольщині місцеві жителі знайшли кладовище поруч із затопленою старою церквою, після того, як рівень води у Каховському водосховищі знизився. Протягом сімдесяти років Покровська Січова церква була затоплена водою. Цей храм був свідком двох знищень. Він мав значення, про яке згадував Олександр Довженко і який відвідував і зобразив на своїх полотнах Тарас Шевченко. На дні висохлого водосховища були виявлені людські рештки, що належали до часів Другої світової війни. Деякі черепи навіть мали шоломи. Крім того, були виявлені кілька артефактів, включаючи старовинні пістолі та мечі.
Каховське водосховище колись затопило безліч подібних місць. За період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки тут було підтоплено понад двісті дванадцять тисяч гектарів землі, а близько ста п'ятдесяти тисяч осіб були змушені переселитися. Майже сто населених пунктів, де розташовувалося багато історичних пам'яток, були затоплені. Один з таких відомих населених пунктів було Замик, яке служило столицею хана Мамая. Також внаслідок затоплення була зруйнована частина історичного заповідника Великий Луг, Дніпровські плавні та плодючі землі. Місцеві старожили розповідають, що раніше ці місця були населені різноманітними тваринами і птахами, а рибу можна було ловити руками біля річки. Саме таке горе приносять нащадки своїх великих дідов, що воювали. Російська влада робить все, щоб далі нищити Україну. Їм потрібно кормити своє населення брехнею та пропагандою. Ні одне з них не зайде, не прочитає правду, факти, які відбуваються в світі. Вони за сто грамів і пачку пельменів своїх синів на смерть відправляють. Але нам не можна зупинятися. Потрібно додавити їх. Не забувайте історію. Ми зараз творимо цю історію. На наших очах будується нова міцна держава. Цю державу будують наші захисники, які боронять нас від цієї орди. Слава Україні та слава нашим героям!